У п'ятницю на заході синоптики прогнозують теплий день та невелику хмарність. Від нічних плюс двох вдень температура повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти. У Кропивницькому ясно. На території решти областей півночі та центру мінлива хмарність. Нічна температура від плюс чотирьох, денна до плюс вісімнадцяти. На півдні триматиметься похмура погода. Кримчанам знадобляться парасольки. Температура повітря в регіоні вночі від плюс семи, вдень до плюс сімнадцяти. На території більшості східних областей ясно, але в Запоріжжі та Донецьку хмарно. Повітря від нічних плюс трьох вдень прогріється до плюс вісімнадцяти. У західних областях у суботу, п'ятого квітня, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі. Від нічних плюс одного вдень потеплішає до плюс одинадцяти. У Житомирі, Києві, Чернівцях та Вінниці протягом дня дощитиме. В решті областей півночі та центру без опадів. Вночі від плюс чотирьох вдень до плюс сімнадцяти. На півдні країни протягом дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Стовпчики термометрів від нічних плюс восьми вдень досягнуть позначки плюс п'ятнадцять. На сході переважно дощі. В Харкові та Луганську синоптики опадів не передбачають. Температура повітря вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс вісімнадцяти. Території західних областей у неділю вкриватиме сніг. Лише в Ужгороді цього дня без опадів. Найнижча температура вночі – мінус три, найвища вдень – плюс три. Дощі та мокрий сніг синоптики прогнозують на півночі та в центрі. Вночі від одного морозу вдень до десяти градусів тепла. Опади у вигляді дощу синоптики передбачають на півдні України. Температура повітря від нічних плюс трьох вдень підніметься до плюс чотирнадцяти. Дощитиме, за прогнозами синоптиків, по всій території західного регіону. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс восьми вночі до плюс сімнадцяти вдень.